І до новин спорту. Черговим здобутком на всеукраїнській змагальній арені відзначився один із лідерів вітчизняного більярду чернівчанин Ярослав Тарновецький. На чемпіонаті України, змагання якого проходили у Житомирі, наш земляк доволі впевнено виграв чемпіонський титул і забронював за собою перший номер у національній збірній, яка незабаром буде виступати в змаганнях світової першості.
Звітні змагання для буковинських більярдистів стали особливими. І не тому, що їх переможцем став Тарновецький, який і раніше вже вигравав титул чемпіона України, а в першу чергу через те, що в змаганнях такого високого гатунку вперше взяла участь ціла команда молодих перспективних спортсменів.
Поехало шесть человек, во главе шестерки был Тарновецкий, поехал Громадский, Дашкевич, Вицнудель, Рыбак и Романенко. Ну, не всех получилось выиграть этот турнир. Молодая компания, которая поехала, вошли в тридцать двойку, в Олимпийку.
Звичайно ж, на рівних конкурувати із досвідченими вітчизняними більярдистами дебютантам не вдалося, проте вже сама участь у таких масштабних змаганнях безперечно стане в нагоді їм у майбутніх здобутках.
Это психологический фактор, он просто первый турнир, психология, это чем звезды вокруг, любая ошибка – это партия. Ну, так же само Слава же ездил, так же само учился, ну и они сейчас начинают. Это будущее Черновцов.
А от Тарновецький, якого з повагою зустріли суперники і з любов'ю місцева уболівальницька публіка, знову своїм виступом возвеличив спортивну славу Чернівців.
Но он любимец публики, его там все любят полностью, он туда приезжает как к себе домой, воспринимают там очень хорошо его. И один из претендентов, он был на первое место.
Прикметно, що на шляху до фіналу Ярослав жодному із суперників не віддавав більше однієї партії і лише в чвертьфіналі змусив усіх трішки похвилюватися.
В восьмерке молодой перспективный киевский Коленко со счетом два ноль выигрывал у него. Ну, Славик, как говорится, больше опыта собрался и выиграл у него пять три. Потом, после этого у него была тоже очень нелегкая игра. Это Пивченко, чемпион Украины, тоже выдающийся игрок. И со счетом пять ноль Славик одержал легкую победу. И в финале он у Петриша выиграл шесть один. Довольно легко.
Здолавши суперника у фіналі з рахунком шість один, наш земляк не залишив жодних шансів йому на успіх, вигравши кілька партій з одного кия, що є ознакою класності спортсмена.
В данный момент, сейчас, в эту минуту, он находится в Киеве, там Кубок независимости. сто тридцать человек приехало на турнир со всех бывшего Советского Союза. И он довольно хорошо уже выступает. Я сейчас тоже собираюсь ехать туда.
Ну що ж, чекаємо вас звідти з перемогою.
Дякую.
Сергій Батюк, Василь Патя, Теми дня, ТВА.